В Лос-Анджелесі близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців заброньовано. На Хмельниччині чоловік загинув під колесами легковика. За неякісні товари і послуги мешканцям області торік повернули понад півмільйона гривень. Далі до подробиць. У Лос-Анджелесі тривають масштабні лісові пожежі. Кількість загиблих зросла щонайменше до десяти. Майже сто вісімдесят тисяч жителів Лос-Анджелеса попереджено про евакуацію. Кілька людей арештовані за мародерство. Зараз в окрузі п'ять великих пожеж, близько десяти тисяч будівель спалені дотла. До багатьох постраждалих районів небезпечно підібратися, тому кількість загиблих там ще невідома. Близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців заброньовано. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час виступу у Верховній Раді. Пряма мова. Станом на сьогодні заброньовано менше, ніж мільйон. У районі близько дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесяти тисяч українців. І це прийнятна цифра, вона зафіксована протягом тривалого часу і ніяк не впливає на процеси мобілізації, заявив посадовець. Державними нагородами вшанували пам'ять чотирьох героїв із Волочищини. Згідно із указом президента України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, зміцненні обороноздатності та безпеки України, а також за вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено матроса Олексія Володимировича Демидюка, солдата Юрія Миколайовича Литвинюка, солдата Олександра Петровича Мартинюка, старшого солдата Сергія Віталійовича Годованця, також матроса Демидюка Олексія Володимировича нагороджено високою державною нагородою орденом Хрест Героя. Вічна пам'ять та шана полеглим захисникам. У Полонській громаді повідомили про втрату захисника України сержанта Віктора Мирославовича Клепацького тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Старший навідник обслуги міномета загинув при виконанні військового обов'язку четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого, перепрошую, двадцять третього року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. За незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України воїн поклав своє життя. Про чин похорону захисника буде повідомлено згодом. Вічна слава та пам'ять воїну, щирі співчуття рідним. На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій загинув п'ятдесятирічний пішохід. За даними поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого січня в селищі Антоніни Хмельницького району. Попередньо встановлено, що двадцятишестирічний житель Шепетівського району, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, допустив наїзд на п'ятдесятирічного жителя села Пашківці Старокостянтинівської тергромади, який сидів на проїзній частині дороги. Внаслідок Д Т П від отриманих травм він загинув на місці події. За даним фактом відкрили кримінальне провадження і санкція статті передбачає від трьох до восьми років ув'язнення.
За неякісні товари і послуги мешканцям Хмельниччини торік повернули понад півмільйона гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році обласна Держпродспоживслужба опрацювала понад сім сотень звернень від жителів Хмельниччини і споживачам повернули п'ятсот сімдесят одну тисячу гривень за неякісні товари і послуги. Про це прозвітували у головному управлінні Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Зокрема, п'ятсот дев'ятнадцять звернень стосувалися порушення законодавства про захист прав споживачів при реалізації продовольчих і непродовольчих товарів та купівлі товарів через інтернет-магазини та онлайн-платформи. Ще двісті сімдесят чотири звернення у сфері послуг, а саме побутових сто сорок шість, житлово-комунальних сто двадцять сім та одна у сфері туристичних послуг. Хмельничан та гостей міста запрошують на виставку «Життя, яке намалювалося саме». одинадцятого січня о тринадцятій годині у мистецькій залі Музею історії міста Хмельницького відкривається персональна художня виставка акварелі хмельничанки Наталії Засорнової, де експонуватиметься сорок сім творчих робіт художниці у жанрах ботанічного живопису та пейзажу. Тож завітайте цієї суботи на Проскурівську тридцять, аби помилуватися дивовижними роботами мисткині. І цим анонсом завершую випуск. Більше новин у наших соціальних мережах, тож долучайтеся, бережіть себе та своїх рідних.